Я шукаю свою маму.
Маму?
Маму! Мені сказали, що вона сюди піднялась до якогось лікаря.
Щойно якась жінка спустилась вниз на ліфті, можливо, ви з нею розминулися?
А ви теж лікар?
Ні, я не лікар, я хворий.
Суто сімейна справа – така назва вистави, якою 6 вересня відкриє новий театральний сезон Житомирський академічний театр імені Івана Кочерги. За словами режисера Петра Авраменка, вистава за п'єсою англійського драматурга Рея Куні для сімейного перегляду.
Це вистава для сім'ї. Це можна приходити з родинами, можна приходити з дітьми. Це вистава, в якій розповідається безліч цікавих історій, де <laughs> кожен знайде себе. І ми надзвичайно раді, тому що ми відкриваємося, значить ми працюємо, ми працюємо, значить ми знову зустрічаємося з нашим глядачем.
Артист Павло Неумивакін розповів Суспільному, що грає у виставі головну роль. Його персонаж, лікар Девід, отримує сюрприз перед відповідальною конференцією. До нього приходить колишня кохана Джейн і розповідає, що у них є син, котрому 18 років.
Сьогоднішня прем'єра, вона відрізняється, напевно, тим, що вона у мене сама така динамічна роль. Це от ти на сцені постійно, ти туди-сюди ходиш, в тебе немає взагалі хвилинки перепочити.
Головна режисерка театру Наталія Тімошкіна каже, що у новому сезоні відбудеться кілька прем'єр.
Українська драматургія, це буде і закордонна драматургія. Зараз от прямо йде відродження вистави за заявками глядачів «Мауглі». У нас буде новий Мауглі, нові актори. От. І готується нова казка для дітей, яка перед Новим роком відбудеться. І робимо все для того, щоб театр працював.
Наталія Тімошкіна говорить, що військовослужбовці можуть відвідувати театр безплатно. Леонід Харшан, Дмитро Ігнатченко, Суспільне новини Житомир.